Про реорганізацію Нивецької гімназії Дубровицької міської ради шляхом приєднання до Трипутнянської гімназії Дубровицької міської ради. Доповідає Ніна Стасюк, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради.
Шановні депутати, проект рішення у вас є, це питання не нове, ми його на минулій сесії розглядали. Я єдине скажу, що станом на сьогодні кількість дітей у Нивецькій гімназії 44.
Плюс один, плюс один, 45.
Ні, дивіться, давайте станом так, як воно є на сьогодні. Тиждень назад я особисто спілкувалася із директором гімназії. Вона повідомила, що 42 дітей. Я до чого веду? Бо було раніше число 45. Коли ми перевірили списочно дітей, бо це питання має сьогодні розглядатися з розумінням міської ради, чи ми спроможні утримати з 1 вересня такий заклад, у якому буде навчатися менше 45 дітей. То станом на сьогодні 44 дитини. І я не даю гарантії, в нас же, знаєте, як на зло ворогам, якось кажуть, буває, корову продав, щоб діти без молока були. Ну, буває таке. От почують, що ми рішення прийняли, потім двоє дітей забрали, і це питання ляже на бюджет. Я, Богдан Михайлович, ви як голова громади, ну, дасте оцінку, чи спроможна сьогодні громада утримувати заклад освіти на заробітну плату сьогодні на станом, ну, орієнтовно майже 3 мільйони, треба 2 800, якщо ще тільки що врахували оту суму, допомога по 2 тисячі кожному вчителю. Моє розуміння, що на сьогодні треба приймати виважені рішення. І хочу сказати, що питання працевлаштування буде цікавити. Кожен директор отримав лист від відділу освіти, де були зазначені всі працівники двох закладів, бо ми сьогодні про два заклади будемо слухати питання реорганізації. Щодо працевлаштування вчителів. Ну, надходили пропозиції сьогодні, номери телефонів безпосередньо, якщо рішення буде прийнято, то буде вирішуватися питання. Але хочу сказати, що розумний вчитель, кваліфікований вчитель на сьогодні без роботи не залишиться. На сьогодні брак вчительства. От, то я думаю, що я так коротенько охарактеризувала питання. Ще які питання є?
Богдан Михайлович, вивчаючи це питання, я звернувся до директора Нивецької гімназії із запитом про наявність учнів у школі.
Фактично на вчорашнє число учнів було фактично 45. Що постанова Кабінету міністрів фактично дозволяє отримати субвенцію.
Ні, фактично ще немає дитини з Крупового, ви ж називайте.
Є вже,
Але
Дитина з Крупового сьогодні, ну це, я
вчора добавили.
Ніна Іванівна, ви розумієте процедуру по зарахуванню?
не хочу, не піддавайте директора маніпуляції.
Ви розумієте процедуру зарахування?
Просто не піддавайте директора маніпуляції.
Заява написана і дана довідка, що він буде зарахований.
Значить,
Ви знаєте процедуру зарахування?
добре.
Після того, як буде з Крупівської гімназії отримано особову справу, їх дитину буде офіційно зараховано. У нас така процедура.
Уявляю, доїжджає дитина із Крупового. По-перше, це територія, ну, там вільні вакантні
Так, говоримо про
Ні, то виходить, з
місця, може є.
те, що дітей 45.
Крупов'я їхати в Нивець і з Нивецька в Трипутні.
Ну, організаційно буде підвезення шкільним автобусом.
То лучше куди їхати? З Крупов'я в Нивець чи в Трипутні? У нас є 45 дітей і все.
Гарна гімназія, де сьогодні навчається 100 дітей, потужність школи 220, є укриття.
Завтра, післязавтра в Трипутнях закриється.
І я хочу сказати, що
Теж є укриття.
У нас також є укриття.
В нашій школі повиростали і прокурори, і адвокати, всі повиростали.
Так, я прошу вас по одному виступати. У вас повинен бути хтось, одна людина, як то кажуть, яка буде представляти
Без спортзалу.
сьогодні я ще, ну, проблема малих шкіл, шановні депутати, в тому, що сьогодні кадровий потенціал, який є у школі на сьогодні, один вчитель читає декілька предметів, це ж ми сьогодні це відверто маємо казати.
ваші інтереси. А то ви кричите всі.
Якщо вчитель і читає і хімію, і біологію, і фізику, ну це якось неправильно. Ми про дітей в першу чергу. І коли в класі сидить четверо, п'ятеро дітей, немає класів взагалі, ну, це питання.
Давайте якось будемо справедливо
Богдан Михайлович, давайте надамо слово
Так.
підходити до вирішення цього
представникам.
По одному, типу, по одному.
питання. Справедливо
Я
Ні, один
підходити, щоб було якось всім рівно
своє
представник виступає і все.
умови.
озвучила, і я просто, щоб ви потім не казали на сесії, що знову на відділ освіти дають таку велику суму. Не забувайте, що відділ великий, має 5G, освіту, культуру, туризм, молодість.
Я вам розкажу один приклад. Я знаю, Василь у нас знає. У нас в одній школі мало було учнів. Коли почали розбиратися, учні появилися. Виявляється, вони приїхали звідки? З сусідньої громади, яка знаходиться по бездоріжжю добрих 25 кілометрів, і вони успішно закінчували школу. Прокуратура якось це опустила. Відповідно, зараз по законодавству нам фінансування пішло до 1.09.25 року. Субвенція. Далі субвенція не йде. Якщо школа, яка має, не має 45 і більше дітей, значить міська рада тоді фінансує по тих же самих вчителів, зарплату і так далі. Це нонсенс, тому що міська рада зараз не спроможна виділити такі кошти.
Ну ми ж по факту говоримо, 45 дітей є, по-перше.
Ну, дивіться, ми ж не будемо маніпулювати одна-дві дитини.
Я знаю, дайте я скажу слово. Я працював на початку 90-х років в християнській школі. 37 дітей. Зараз, слава Богу, більше 100. Так що бачимо, зміни можливі кожного року. Тим більше, якщо так враховувати справедливо, давайте справедливо будемо.
Дивіться, на наступний рік 60 дітей треба не буде фінансуватися.
Не тільки німецька гімназія в таких умовах про мінімальну кількість дітей. Так само і Велюн.
Так,
Велюнцю нас ні, на сьогодні в Велюнській школі було 60 дітей навчалося.
Скажіть 80 ще. Ви знаєте, минулого року складне обговорення так само було. Давайте справедливо до всіх підходимо. Ну то ж те, але якщо держава ще дає можливість фінансувати,
Так не дає.
та як не дає
Як 45 дітей, то дає
Не дає.
що 45,
можливість. Чому ви?
Держава, запам'ятайте, що 45 дітей – це ризик. І якщо ми готові на ризик, це ризик.
Так, хто від вас виступить?
Дивіться, шановні депутати, шановний голова міської ради, наша школа має 45 дітей, навіть станом на зараз є ще мама, яка готова також двоє дітей додати в нашу школу, тому що закривають паралельно, хочуть і в Крупівській закривати школі, а хочуть навчатися в нашій школі. Є чому такі плюси? Тому що, по-перше, наша школа мала і менше ризику, що прилетить в даний військовий час, може прилетіти чи ракета, чи якийсь шахед. Є бомбосховище, по-перше. По-друге, діти не добираються, якщо, наприклад, їхати до Трипутнянської гімназії, потрібно їхати по замінованій дорозі, де є ризик той, що автобус зупиниться в той момент, якщо буде повітряна тривога, по інструкції він має зупинитися, висадити дітей, що вони не налетять на міну і що не будуть у нас жертви. Це також, по-друге, по-третє, у дітей новий буде колектив, їм потрібно буде знову пристосовуватися. Ми не знаємо, скільки Трипутнянська та гімназія буде працювати. А Нивецька гімназія зараз по закону, так як ви знаєте, є 45 дітей і має право ще існувати хоча б на рік. Дайте, будь ласка, нам цей шанс.
Ми вже в тому році на рік.
А на рік Ну,
Ну, але ж цей рік закон же ж дозволяє, якщо 45 дітей, дозволяє
Але якщо є
а що сьогодні?
фінансування.
дітей,
Ні, дивіться, а що сьогодні мені сказати вчителям, які сьогодні не отримують 30% престижності? Що мені сказати? І всі сьогодні чекають реорганізації, чекають ми рік минулого року, рік.
ну, але ж дивіться, а що сказати тим батькам, якщо є шанс у батьків і дітей ще рік навчитись у своїй школі?
А про дітей хто думає?
Так от іменно
Так ми про дітей не
Чому
про дітей не думається.
думаємо.
ще не надати дітям свою школу?
Тому що дитина коло хати, коло дому, вона, якщо, наприклад, заболів живіт, може батьки забрати.
А саме довезення дітей, це ж їм рано вставати, їхати.
Так.
Саме діти
І це, ну, це не те, що прийти там 5 хвилин до школи, так
Це і 15 хвилин.
Зимою не 15 хвилин, зима 12.
як наші діти живуть біля школи більше.
Ні,
Шановні депутати,
Було б краще, щоб було на місці.
Давайте на голосування, даємо ще один рік.
Прийміть, будь ласка, правильне рішення.
Менше дітей, я не буду звертатися до вас. Будемо всі разом будемо рішати. Я почула вас.
Значить, 2 дні назад було 42.
Так, 2 дні назад було 42.
Зараз появилося Потім як прокуратура перевірить, може і не бути 45.
Я особисто Я кажу, буде ти мені скажи правду.
Дозвольте ще.
Я ще скажу, записали дітей, яким немає 4 роки.
Є 4 роки.
Про що сьогодні?
25 вересня буде 5 років. Дитина йде, тому що вона в садику училася з ними, тими, що готувалися до першого року, вона хоче йти, вона здружилася. Я маю право пустити ту дитину також до школи.
Ви маєте
Це буде 5 років буде в вересні.
Ніна Іванівна, чого немає сьогодні директора школи?
Директор школи де?
Ну, директор школи розуміє, що неправильні дані.
Дивіться, у нас же ж не так, як колись. Вона відповідальна в першу чергу за достовірність інформації. От ми такі, знаєте, один там сказав, що з Крупівської перейде, друга сказала, що 4 роки віддають дитину, що не може бути, процес, ну, дитина не може йти в 4 роки. Мені треба знати, що зараз голосувати достовірну інформацію. Це може сказати директор, оскільки вона бере на себе зобов'язання. Бо в нас не так, як колись, знаєте, написав заяву, передав особову справу і пішов. Зараз йде через електронну систему ICOM. Якщо, наприклад, в мене зі школи вибуває дитина, то вона знімається з електронної системи і додається в тому закладі, куди вона йде. Тобто, якщо на Айкомі зараз, на 1 вересня, у Нивецькій гімназії буде вісить 43 дитини, зрозумійте мене, то фінансування не буде. Але і ви туди його не доставите, які б ви заяви не писали в паперовому вигляді, зараз це не йде. Тому я, ну чого директора нема, чого вона не вийде і скаже, я офіційно заявляю, що в мене 45 дітей на 1 вересня буде. І тоді хай вона відповідає.
Ми можемо витяг зробити за ікону.
А то голова
Ну, по витягу 42 дитини, але ж той набір.
Так є ж ви.
Вчора особисто директор
Я особисто, шановні депутати, я особисто запитувала директора, кажу, я буду питання на сесії.
Я її попереджав, що дані не будуть писатися, я її попередив.
Директор це юридично відповідальна особа. І відповідно вона не може займатися маніпуляціями.
Я вам пояснила, вона підготувала, що офіційно все
От і все.
Так, шановні депутати, ми вже почули дві сторони. Ситуація, ви бачите, на грані.
Вивчити це питання чи як дати там якісь рішення.
На грані. Прошу депутатів визначитись і голосувати за основу. Хто за? Голосуємо.
Зміни.
За 18.
Скажіть, хто сказав зміни?
І зміни.
Хто таке сказав?
У зв'язку з тим, що відбулися кадрові у нас зміни, я, у склад комісії замість Мірко ввести Перепелицю Іванну Миколаївну. У нас юрист відділу освіти, внести зміни, прошу підтримати.
Прошу голосувати.
Помінявся юрист. Чуєте? Скажіть.
За 20. В цілому.
Дайте і скажіть. Не має значення.
За 14. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного.
Так, дозвольте, почекайте, дозвольте уточнити. То що, Нивецьку гімназію реорганізовують?
Я сказав, рішення прийнято.
Богдан Михайлович, тут сидять жінки і кажуть, що директору було сказано не їхати на сесію.
Так а чому не на
Ну,
Правильно, это 100% от
Ну, це вже питання.
Можна я ви знаєте, шановні, до мене
Оце говорять жінки, але вони бояться.
Директору зараз Нивецької школи не дадуть роботи, це все йде від вас.
Так.
Ви що?
Ви що, так, ну, не байте
Богдан Михайлович, це дуже серйозне питання.
По-перше, не ведіться на маніпуляції, бо я навіть не розмовляла.
Про реорганізацію Крупівської гімназії. Ніна Іванівна, я прошу присісти і працювати.